Вітання, друзі, колеги! Слава Україні! Сьогодні я приїхав у гості в господарство Шнуровських. Я думаю, всі слідкують за каналом. Всі з моїх підписників слідкують за каналом Романа. І випала мені сьогодні честь збирати насінневу ділянку, демо-ділянку озимої пшениці. Сорт за сортом, зараз лінійка Д С В. Зібрав я вже два сорти. Перший забув, як називається. Я думаю, що повне відео і повністю огляд буде у Романа. Підсумки по врожайності і так далі. А от е, саме мене цікавило ті сорти, які я сіяв. Петрос і Патрос. Петрос я тільки що зібрав, а зараз, зараз Патрос. Мав я посіяно також на, на насіння. Мені Роман спрезентував двадцять п'ять соток. Спочатку якби я сіяв роздільно, але потім я тих два сорти зібрав разом і вже на другий рік я буду сіяти якусь частину, вже вимішаний сорт. Чомусь я вважав, що вони дуже-дуже-дуже близькі. І зараз, коли я тут збираю на більшій площі, то мені здається, що Патрос більш урожайний сорт. Це я інтуїтивно говорю, а вже Роман на, на своєму каналі, у своєму відео все озвучить. Дуже багато знімати не буду, тому що не дуже зручно. Зі всього скажу, що досить висока врожайність. Я такі збирав дуже рідко. Також насіння самурай, який в мене був посіяно, вирощене тут в господарстві. І я вражений, що отримав таку врожайність в себе. Самурай видав по факту сімдесят п'ять центнерів з трьох гектарів. Досить для мене такий вагомий результат. Поля тут мені досить знайомі, тому що я в свій час тут працював. І на сімдесят шостому домінаторі, і на Арісі, пізніше на Медіоні триста десятому.
Здавалося, що це було лише вчора, але пролетіло вже років двадцять. Ходжу поволі, бо тому що хочеться якісно зібрати, все-таки це насіння з меншими втратами. Ну, якісно треба зібрати. Тут вже не йде мова там про якусь швидкість чи гектари. Е, Себе жнива я завершив. Час є ще, так що можна і тут попрацювати. Досить цікаво, особисто для мене. Кожний сорт по-своєму буде інший, я вже це бачу. Ну і так на одному полі різні сорти, які виросли в однакових умовах при однаковому живленні і догляді. Ось така маса. Отже, я вже буду мати уяву, е- як буде виглядати Петрос, Патрос на наступний рік. Також тут є цікавий сорт е- з того, що мені дуже подобається, я його е- також сіяв минулого року в себе. Правда, це вже була енна репродукція, це сорт Артист. Це він мені також дуже подобається. Ну і так далі. Я думаю, що е, ще якісь відео займу, зазніму, наприклад, десь на якісь цікаві пшениці, тому що тут є і сорти з ка ве есу. Я навіть, чесно кажучи, всіх ще не розглянув. Думаю, що таке коротке відео буде, що зможу, те зазніму, тому що трохи складнувато при такій врожайності молотити і знімати довге відео.
Кожний сорт окремо зважується, скрізь є таблички. Я навіть не встигаю сорти запам'ятовувати, але постараюся хоч лінійку Д С В, я її більше, більше з нею мав справу, так більше сорти пам'ятаю. І так, зібрано перший сорт Дебіан, Петрос і Патрос. Цифри зразу мені відомі, але я їх озвучувати не буду. Залишимо трошки інтригу і все будемо знати вже у відео Романа. Там вже буде повна, повна інформація. Шофер заздалегідь забирає таблички, я тепер буду собі запам'ятовувати наперед. І так, далі у нас Аспект і потім Артист. І продуцент. Я думаю, що це вже вся лінійка Д С В. Чесно кажучи, я трошки шокований цифрами. Я таке в життю не молотив, таку врожайність. І уявити собі не міг, що в принципі домінатор та молотить. І, і таку врожайність. Найбільше, що я збирав там сімдесят два сімдесят п'ять центнерів. Ну, а тут будуть цифри цікаві. Так що, хто не підписаний на канал Романа, підписуйтесь, я ссылку десь залишу в описі. От. Так, Аспект. І саме мене навіть дуже цікавить Артист. Побачимо, який він видасть результат.
Врожайність я і так визначаю по бункеру. Але отак я собі запримітив, є одна проблемка. Підколює зерно. Я вже і оберти міняв, і підбарабання, але я думаю, що тут причина в іншому. При такій врожайності воно не влізається через нижнє решето і треба його ще чуть-чуть відкрити. Так що, якщо воно сипить, так воно сипить. Проконтролюємо, якщо втрати за клавішами, то тут зерно завжди є. Десь воно тут назбирується, значить все нормально. Солома сухенька, воно все подрібнюється. Прекрасно. Так. Такий ключик я тут маю. Ну і тут мені вже треба дві руки. Зараз при... привідкрию. В принципі, бачу, що налаштований комбайн добре. Навіть при таких врожайностях він справляється. Та щось підгубить, не без того, але саме головне, щоб витримала погода. Щось трошки починає накрапати, але можливо воно внормується. Е, я думаю, що моє відео трошки доповнить Романе, Романа. Е, більш об'єктивно буде все показано в нього, але зараз він працює на відвозці зерна від лексіонів і, думаю, частину він не зможе зазняти. Можливо, завтра звільниться, щось буде знімати, але щось і я покажу. Так виглядає аспект. Е, ну, цікаво, кожний сорт по-своєму молотиться. Е, і наш, наш артист. То він мені також подобається. Е, такими м, трохи посіяно, як виходило насіння, е, скажімо так, зигзагами, але нічого страшного, все воно для такого комбайна е, молотити безпроблемно.
Наш артист насипає. Я орієнтовно визначаю врожайність з кінця в кінець. Правда, не знаю, яка довжина гонів. Але перший сорт Дебіан дав повний бункер, і я від того орієнтуюся ж, е, по кожному сорті, насипає бункер чи не насипає, і скільки насипає. У мене бункер влізає вісімнадцять-дев'ятнадцять центнерів. Ну, така собі німецька нива. Жатка три дев'яносто, а я на ниві десять років відпрацював свій час. Не буде бункера. Так що лідер у нас поки по Д С В один. Залишається ще продуцент. Звичайно, по одному проході е, судити важко, тому що воно може бути всяко. Е, може там більше трошки насипати, не знати, як воно було посіяно. Е, можливо, десь і насіння не хватало повністю. Так, Роман сіяв, як йому виходило. По кольору, можна сказати, всі Д С В сорти, вони більш-менш такі схожі. А вже далі буде е, лінійка К В С. Можливо, так мені видається, але кожний сорт по-своєму відрізняється. З К В С зібрав уже стромболі і на черзі Емерік. З вигляду досить непогано виглядає. Так, чотири К В С. І з тих, що цікавих, там є R G T Reform, то що такі популярні. Тепер, як бачимо, вже є зерно на землі. Подекуди. Небагато, але все-таки вітер свою роботу робить. Така собі пшеничка. Кожна по-своєму гарно виглядає і цікава. Я вже в подальшому зупинятися не буду. Думаю, на це відео достатньо, решта е, Подивитися відео Романа. Всі вони одна краще другої. З того, що ще особисто мене цікавить, це реформа. З K W S всі також такі от і, і талант, колосочки, густота відповідно. Так що на цьому я своє відео буду завершувати. Ще трохи попрацюємо, вже діло наближається до вечора. Погода начебто внормувалася, трохи дощик покрапів, але <clears throat> спогодилося. Значить, побільше, більше інформації переглянете в Романа, ну і тримаємо інтригу по врожайності, все він розкаже. Ну, а я працюю далі, до нових зустрічей. Всім всього доброго.